А далі новини спорту. Здолавши чергового свого суперника, цього разу футбольний клуб «Суми», Чернівецька Буковина піднялася на четверте місце поточної першості України серед команд першої ліги. Сильна злива перед початком матчу вплинула як на характер поєдинку, так і на його кінцевий результат.
Сутність старого гасла, що футбол відбудеться за будь-якої погоди, на собі відчули учасники звітного поєдинку. Несприятливі погодні умови додали гостроти боротьбі на мокрому футбольному полі та певною мірою допомогли гостям, адже в такій ситуації завжди легше захищатися, ніж атакувати. Незважаючи на це, нашим футболістам вдалося створити певну напругу біля воріт суперників, що врешті-решт і принесло успіх. В одній із чергових атак після боротьби Романа Дороша за верховий м'яч мокра шкіряна куля по-зрадницьки прослизнула повз ошелешеного воротаря гостей у сітку воріт сумчан. Неважливо як, але головне, що гол відбувся, що м'яч у сітці, так?
Конечно. Главное, что гол принес победу. Это самое главное. <laughs> Как он залетел, это уже не важно.
Ну, ти коли відчув і зрозумів, що гол таке? Бо не всі зразу зрозуміли.
Ну, мяч линию <laughs> пересек, и понятно было, что гол.
Цей курйозний гол і став переможним у поєдинку. Хоча буковинці заслужили на більш яскраву перемогу, адже в другому таймі мало чимало чудових нагод, щоб вразити ворота суперників. Проте знову наших підвела реалізація. В принципі, непоганий підсумок, адже він дозволив нам на даний момент вийти на четверте місце нашої команди. До цього, напевно, прагнула команда, так?
Ну, в принципі, да. У нас задача стоїть п'яте місце, ну, але там дуже щільно всі команди йдуть друг біля друга, там два очка, три різниця, і тому треба вдома свої очки брати. І тому ми дуже раді, що ми добилися того результату, якого треба.
Потрібно віддати належне керівництву команди та її гравцям, які на фініші важкого сезону продовжують боротьбу за найвищі турнірні місця.
Останні тури кожна команда хоче зайняти як можна вище місце. Тому і наставилися на Суми. Це така бойова команда, з ними дуже важко грати. Ми в них проіграли 2-0. І тут ви бачили самі, наскільки вони б'ються, віддаються повністю грі. Да, де тут трошки, може, наші ребята устали, тому що у нас за місяць чуть не 6-7 ігор, чуть не кожен третій день ми граємо. Тому трошки важковато було, але люба перемога. Ігра забувається, результат він остається.
Очень сложно, учитывая то, что еще расстояние нам надо ехать. То есть команды на Западе, мы одна команда на Западной Украине. Поэтому видно, сегодня было желание ребят как бы есть, но организм как бы не бесконечный, силы не заканчиваются. Поэтому всем ребятам сегодня большое спасибо за игру, молодцы. Вот. И, конечно, болельщикам надо сказать то же самое, большое слова благодарности, потому что пришли, поддержали нас. Погода была не очень-то сегодня футбольная.
Сергій Патюк, Олег Сташкевич, ТВ ТВА.
На жаль, далеко не всі охочі прихильники футболу змогли насолодитися черговою перемогою своєї рідної команди, що забезпечила їй четверте місце в турнірній таблиці. На заваді стала злива, а точніше відсутність критих глядацьких секторів, де б уболівальники, сховавшись від дощу, змогли спостерігати за грою. Лише після початку матчу, коли дощ припинився, на стадіоні почали з'являтися фани, які продовжували підходити навіть у другому таймі. Варто зазначити, що стадіони в Охтирці, Олександрії, Краматорську та інших навіть не обласного значення містах уже давно облаштовані такими критими глядацькими секторами. Невже буковинські уболівальники не заслуговують на відповідні умови для підтримки своєї рідної команди? Таким побачили цей день журналісти ТВА. Нагадаємо про головне. Швидка без сирени, як лікарі без пігулок, коли усі карети невідкладної допомоги матимуть дозвіл на спецсигнали. 48 п'яних мотоциклістів за 2 тижні. Такий результат спецоперації Державтоінспекції. Злива футболістам Буковини не завада. Наша команда на четвертому місці турнірної таблиці. Вам теж бажаємо перемог, незалежно від погоди на дворі. З вами була Оксана Мотрук. Зустрінемося у темах дня.